Вітаю, друзі! Ви дивитесь LB live, я Анжеліка Сазоненко. І сьогоднішній онлайн-гість нашої студії Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю, пані Анжеліна.
Отже, говоримо про те, що відбувається між Іраном та Ізраїлем, на, як надовго це затягнеться, як це вплине і на світову економіку, і загалом на геополітичні розклади у світі. Пане Ігорю, ну перш за все, багато чую думок про різну класифікацію цього, так би мовити, конфлікту. Хтось говорить, що це елемент початку Третьої світової, хтось каже, що це проксі війна, інші називають це регіональним конфліктом. Як би ви це охарактеризували?
Це війна між Ізраїлем і Іраном. Ну, по...
Чітко і просто.
Да, да.
Чи можна сказати про те, що от я чула від багатьох експертів, що це нова хвиля цієї війни, це загострення певне, згадують події двадцять третього року, жовтень, здається, якщо не помиляюсь, коли було теж певне загострення, це продовження.
Ні, це окремий епізод, це окрема історія. Якщо ми говоримо, тому що це гаряча фаза, тобто це гаряча війна. Все, що було раніше, можна, напевно, втиснути в якісь певні рамки проксі війни. Або, скажімо, спеціальних військових операцій, диверсійних операцій. Ну і, власне, проксі війн, які Іран вів і Ізраїль вів один проти одного впродовж тривалого часу.
Якою ви бачите реакцію сусідів Ізраїлю, Єгипту, Йорданії, Саудівської Аравії? Якщо я не помиляюсь, лише принц Саудівської Аравії щось висловлював, можливо, я не все бачила. Чи це така реакція в підтримку, чи це буде якась допомога, чи вони намагаються тримати більш-менш нейтралітет?
Я думаю, зараз більша частина арабських країн триматиме певну паузу, в залежності від ситуації, як вона буде розгортатись. Я думаю, якби вони могли, вони б воліли залишитися осторонь, тому що Іран – це явно не та країна, яку вони там з Заходом готові підтримати. Але багато що буде залежати від тої ж самої арабської вулиці, і вона буде тиснути також на е, правителів, особливо якщо до війни долучаться Сполучені Штати Америки. І саме цей аспект буде визначальним для того, як інші країни, арабські країни, будуть сприймати цей конфлікт.
Як, до речі, ви реагуєте на те, які заяви робить Дональд Трамп? Все ж таки, спочатку він казав, от у вас є доба до Ірану, звертаючись, щоб закінчити цю війну, інакше ми будемо вступати повністю, так, допомагати Ізраїлю широкомасштабно. Утім, зараз він вже вийшов, ну ніби не він, а прес-секретарі, з заявою, що ну два тижні йому треба на ухвалення рішення. Тобто якесь іде певне затягування. Чому?
Ви знаєте, я намагаюсь не реагувати на Дональда Трампа, принаймні наскільки це можливо. Тому що його слова, вони змінюються зранку і ввечері. І от, власне, тоді прийдеться коментувати його позицію два рази на день, і вона може бути діаметрально протилежна. Тому, в принципі, одне я можу з цієї історії сказати, що явно в команді Трампа немає єдності щодо цього питання. Опитування громадської думки також показують, що така війна непопулярна серед американців, в тому числі і серед республіканців. А, ну і очевидно, що Трамп в своїй передвиборчій кампанії обіцяв зупинити всі війни на Близькому Сході. А тут за рік до виборів в Конгрес, до виборів, він розпочинає нову війну з абсолютно непередбаченими наслідками. Тому, очевидно, все це і змушує його робити такі склад... виробляти такі політичні кульбіти. Тобто емоційно і там, можливо, ментально він вже в війні і вже піднімає американський прапор над Тегераном, а, а об'єктивно він опиняється от в рамках оцих всіх обмежень, які, ну, до, до великої міри сам створив.
Якщо говорити про певні паралелі між ізраїльсько-іранською війною і російсько-українською війною, навіть Дональд Трамп, він звертається до Росії і до Ірану з тим, щоб домовитись, знайти поле для компромісу. Але чи є воно? Адже, як на мене, можливо, ви і іншу думку маєте, все ж таки і Росія воює з Україною не за території, не для того, щоб знайти певні домовленості, а за те, щоб нас знищити повністю. Така мета Путіна. Так само нібито і Іран, їм не цікаві якісь політичні умови, їм цікаво знищити Ізраїль.
Дивіться, я не знаю. Росія веде війну і за території, і за те, щоб знищити, знищити українську ідентичність, яку вона вважає ворожою.
А, тобто вони можуть а, провести деукраїнізацію і частину населення інтегрувати, русифікувати. Тобто тут питання йде, це війна ідентичностей. Ну і територія, звісно, тому що територія в їхньому уявленні – це відновлення Радянського Союзу, Російської імперії і тому подібне. Щодо, щодо цієї війни. Ну, там є дуже багато різних нюансів, і, скажімо, така проста інтерпретація, яку ви запропонували, вона, очевидно, не дуже мені подобається. І Ізраїль, і Іран перебувають в стані загроженості, тому що так само, як Ізраїль вважає, що Іран йому загрожує, в той самій мірі і, і, і Іран вважає, що йому загрожує Ізраїль. А, і кожна з сторін робить кроки для того, щоб зменшити ці загрози. І от якщо подивитися на всю історію цього конфлікту, то кожна сторона, в принципі, займається вибудовуванням своєї стратегічної оборони. І ізраїльтяни, і іранці. Колись в якісь моменти ресурсів у іранців було більше і була сприятлива політична кон'юнктура, і вони мали можливість пробити коридор шиїтський від Тегерану до Середземного моря. Потім кон'юнктура змінилася, і вони втратили дуже багато з тих позицій, і врешті-решт отримали війну на своїй території. Ну і навпаки, ця ситуація так само грає. Тому я би е, цю історію не порівнював от в тому вигляді, в якому, як, як ви запропонували.
Дякую за роз'яснення, пане Ігорю. А дивіться, стосовно того, якщо Сполучені Штати все ж таки повноцінно втрутяться, Україна хвилюється, що і так нам вже постачання озброєння доводиться десь вимолювати, десь фінансувати самостійно, десь європейці тиснуть на Сполучені Штати. Утім, зараз ми бачили прецедент, коли вже двадцять тисяч ракет нам проти шахедів не передали, і була шахедна атака, яка відповідно нанесла тяжкі удари, і постраждало населення, постраждала і інфраструктура критична наша, і цивільна. Відповідно, чи буде тоді зменшення військової допомоги і фінансової для України?
Я думаю, загрози, про які ви згадали, так само справді існують.
І тепер просто треба не посип- не посипати голову попілом, а думати про те, як їх мінімізувати. Очевидно, що буде зменшення уваги, очевидно, що буде зменшення озброєнь, очевидно, що ціни на нафту також можуть вплинути негативно на нас. Багато негативних наслідків. І просто до цього треба готуватися, тобто, в принципі, передбачати і думати, яким чином ми можемо їх мінімізувати. І, очевидно, їх повністю мінімізувати не вдасться, але принаймні створити передумови для того, щоб цей негативний наслідок зменшився.
Ви, до речі, згадали про ціни на нафту. Іран вагомий гравець на нафтовому ринку. І з одного боку ми так собі розмірковували, що знищує Ізраїль у тому числі і заводи в Ірані, де робляться шахеди, і ми дещо раділи, тому що, відповідно, і комплектуючі Росія не отримує для своїх заводів, де вона вже налагодила виробництво Б П Л А. Утім, з іншого боку, дійсно, ціни на нафту лише допомагають економіці Росії. То для України більше плюсів, на вашу думку, чи мінусів від цього, від нової гарячої фази цього конфлікту?
Ну, від цієї війни ми більше мінусів, набагато більше мінусів. Єдине, от ви абсолютно правильно сказали, що оцей елемент, то що іранці точно вже зараз не будуть постачати зброю, або елементи цієї зброї, оце, от, в принципі, плюс. А все решта мінус.
Іранська ядерна програма, те, що теж лякало світ вже багато років, і Сполучені Штати Америки намагались тиснути санкціями, утім, ми бачимо, що вони, ну, не працювали. По суті, вони завжди їх обходили. І зараз теж ми спостерігали, що Росія останні роки вже була за іранську ядерну програму, і, відповідно, чи можете ви пояснити, чому росіяни підтримують саме ядерну програму іранську, і як зараз зміняться перспективи застосування ядерної зброї Іраном в умовах, коли Ізраїль і почав знищувати певні сховища, але, ну, звісно, не всі?
Ну, давайте почнемо, напевно, з того, що я можу спиратися лише на дані, які озвучені в публічному просторі американської розвідки, є ще дані представників західних розвідок, які стверджують, що Ізра... Іран не має ядерної зброї і не виготовляє її. Тому гіпотетичні міркування на, з приводу того, а що було б, якби Іран мав ядерну зброю, я думаю, що мені не цікаві. А Тут в цій історії є одна людина, яка, в принципі, є таким промоутером цієї теми. Це Беньямін Нетаньяху. Причому починав він цю промоцію ще в давньому дев'яносто другому році, коли став членом Кнесету. Перша його промова, виявляється, була в дев'яносто другому році на цю тему, де теж він попереджав, що не сьогодні-завтра Іран створить ядерну бомбу, атомну бомбу і тому подібне. І от дивіться, дев'яносто другий рік, двадцять п'ятий рік наступного століття. А, в принципі, риторика Нетаньяху практично не змінилася. Це питання в багатьох випадках, я вів дискусії, питання віри. Вірити словам Нетаньяху про це, що от ой, ось, ось, сьогодні-завтра Іран створить бомбу, чи не вірити словам Нетаньяху. Якщо ми говоримо про управління ризиками, то, скоріше за все, краще все-таки не мати цього ризику. Я маю на увазі, що можливості, що Іран може створити атомну бомбу.
Угу.
Скоріше за все. Його можна вирішити різними шляхами. У п'ятнадцятому році склалися унікальні обставини, коли Іран і Шістка підписали угоду про ядерну, я так звану ядерну угоду, яка, власне, в значній мірі ці ризики врахувала. Але в вісімнадцятому році Дональд Трамп, як країна, яка була підписантом цієї угоди, і одним із головних підписантів цієї угоди, вийшов з цієї угоди, в тому числі через тиск, умовляння, аргументацію з боку Тель-Авіва. І загроза знов виникла. Тобто, що тут можна, як можна це оцінювати? Тобто, з одного боку управління ризиками, з іншого боку твердження Нетаньяху, які, як я вам сказав, з дев'яносто другого року лунають. І, відповідно, тоді можна задуматися, або принаймні поставити перед собою таке питання, а чого, власне, хоче Нетаньяху цим всім? Чому він доклав чимало зусиль для того, щоб американці в вісімнадцятому році вийшли з цієї угоди? І створив таким чином, цими зусиллями, загрози, про які він зараз каже, і врешті-решт розпочав війну.
Ну тут от я би насправді не про ці всі гіпотетичні речі міркував би, а спробував би подивитися, які справжні цілі Нетаньягу ставить перед собою оціма заявами і діями відповідно.
Ну, тобто про якісь політичні бали потрібно думати.
Ну, не тільки політичні бали. Це доволі спрощене уявлення. Насправді, ключовим завданням Нетаньягу впродовж всього його політичної кар'єри була анексія палестинських територій. І цю анексію палестинських територій він міг би зробити лише в умові, коли він там по черзі або там за допомогою Сполучених Штатів Америки вирішить ключове питання, яке, на його думку, заважає йому це зробити. А ключовим, ключовою перешкодою є Іран. Знову таки, це все відбувається в голові Беньяміна Нетаньягу.
Мгм.
Скоріше за все, я тут якраз конструюю. Можливо, у нього всього цього немає. І от е, вся, всі зусилля, які від самого початку його політичної кар'єри і аж до сьогодні він робив щодо Ірану, вони були спрямовані для того, щоб створити передумови для анексії палестинських територій.
Давайте ще поговоримо про російську компоненту. От е, зараз як буде поводити себе Р Ф, що буде говорити Путін з огляду на цей конфлікт, з огляду на те, що його один з основних партнерів Іран зараз матиме, ну, самостійну війну.
Матиме що? Перепрошую.
Самостійну війну з Ізраїлем, маю на увазі.
А, ну він має самостійну війну. І Іран зараз.
Ну, я маю на увазі в продовження.
Ну так. Ну, розумієте, вони всі вичікують. Ну, і, Амер... і Росія потрапила в таку доволі складну для себе ситуацію, тому що вони хочуть підтримувати хороші стосунки з Ізраїлем, і у них справді хороші стосунки з Беньяміном Нетаньягу, там, може, хімія. І разом з тим, значить, вони не можуть продемонструвати перед глобальним півднем от того, те, що Росія ненадійний партнер і зраджує союзників. І от в цій розтяжці він зараз існує, Путін. Спроба бути посередником, як ви бачите, не дуже вдалася. Ну, але це, це станом на зараз, тому що, що за, післязавтра, може, Трамп передумає і він знов запропонує Путіну посередництво. Тому тут констатуємо лише от станом на зараз.
І е, загроза вступити американців у війну також є новим елементом, новою переміною, яка, в принципі, може вплинути серйозно на російське рішення. І тому зараз є пауза. І Китай, і Росія, і багато інших, тобто, власне, про що ми вже з вами говорили, якраз тримають паузу для того, щоб зрозуміти, як ситуація буде розгортатися далі. І чи не обернеться ця ситуація, власне, широкомасштабним регіональним конфліктом з можливим залученням інших сторін. І от коли Трамп дає ще два тижні, то, в принципі, всі кажуть, ну окей, у нас є ще два тижні спостережень. А можливо, воно розсмокчеться все собою, і нам не треба буде приймати ніякого рішення. От така, як на мене, головна ідея, головна, головний меседж, головна думка, яка зараз домінує в коридорах влади, там, Пекіна, Москви, на і інших країн, які, в принципі, так чи інакше відчувають, що вони можуть бути задіяні в цьому конфлікті.
Ну, зобов'язань перед Іраном Росія ж не має, так, згідно договорів.
Немає. Ну, тобто, тих, від, згідно з угодою, яку вони підписали, немає. Немає. Ну, і Іран не брав зобов'язань, скажімо, там, відправляти свої війська на український фронт. Теж, теж воно все корелюється.
Угу. Ну і ще т- е, один такий е, елемент, який цікавить теж Європу, зокрема, це біженці. А чи зараз не буде нова е, хвиля, і що з цим всім будуть робити європейські країни? Чи будуть вони а, приймати біженців, от як з України зараз вони це роблять, а чи будуть закривати свої кордони, як ви думаєте?
М. Важко сказати.
Чи буде якась певна гуманітарна катастрофа?
Важко сказати. Ну, очевидно, біженці будуть. По мірі розгортання, бомбардування і всього іншого, потік людей, які хочуть врятуватися від війни, від ударів, буде зростати. Тут поки що важко визначитися, які шляхи, куди люди ці поїдуть. Тобто, можливо, можливо, вони розсередяться в країні, в маленьких містечках, селах, і це буде внутрішні переміщені особи. Можливо, частина спробує об'єднатися зі своїми родинами за кордоном, а є такі, і іранська діаспора величезна.
Можливо, хтось е, будуть спрацьовувати етнічні, етнічна солідарність, наприклад, коли мова заходить про північний Іран, де е, переважна більшість населення етнічні азербайджанці. Тобто, відповідно, в разі, якщо ситуація там загостриться, то, скоріше за все, частина цих людей буде просити а, притулку в Азербайджані. А, те саме стосується і інших груп населення, скажімо, етнічних меншин, також так само вони можуть намагатися, власне, опинитися серед своїх білуджі там і ще інше. Але зрозуміло, що сусідні країни, скоріш за все, будуть чинити цьому перешкоди.
Мгм.
І, да, криза от, біженців може виникнути, як в п'ятнадцятому році виникла криза з сирійськими біженцями, яка в значній мірі активізувала і породила правий реванш, ультраправий реванш. То тут так само може бути, хоча, ну, розумієте, просто це велика країна Іран, величезна країна. А, і, в принципі, можна собі уявити, що от люди, які тікають зараз з Тегерану, там шість мільйонів, ну, хоч навіть якщо мільйон, півтора-два втече, то вони можуть, в принципі, знайти прихисток всередині країни без перетину державного кордону. Але ця загроза існує, вона існує, ну, навіть не гіпотетично, вона вже існує, в принципі, реально, і варто обговорювати прямо зараз.
Мгм. До речі, е, щодо закриття ще повітряного простору, це ж теж доведеться багатьом країнам півсвіту облітати. Укра... Над Україною не літають, якщо щоб не будуть над Іраном і Ізраїлем, то це спричинить?
Так, вони і не літають, вони і не літають над Іраном і Ізраїлем. Зараз дуже вузький коридор, транспортний авіаційний коридор, він проходить по, по Південному Кавказу.
Угу.
Тобто, от, власне, і да, це, це проблема, звісно.
Угу. А закриття Ормузької протоки теж, можливо, блокування певне, чи ви думаєте, не дійде?
Можливо, можливо, ну, вона звучить як погроза з боку іранців,
Угу.
але це, це буде залежати від того, власне, від розвитку ситуації. Тобто це все-таки такий радикальний крок, і я думаю, що поки залишається шанс там домовитися або знайти якусь опцію, яка не призведе до катастрофи, то, я думаю, будуть пробувати саме не, не запускати цей катастрофічний сценарій.
Так, ну і я знаю, і я не люблю, і ви не любите оці е, гадання на кавовій гущі, але я так розумію, що все залежить зараз від Сполучених Штатів, тобто два тижні ми чекаємо рішення, чи щось може змінитися ще з іншого боку?
Ну, скажімо, подальша ескалація цілком можлива.
Угу.
Тобто ескалація більш е, жорстких ударів е, з великою кількістю жертв і таке інше. Ну, от, так. Мовно кажучи, зараз ізраїльтяни шукають Алі Хаменеї і погрожують його вбити. От вбивство Алі Хаменеї – це, без сумніву, ескалація.
Угу.
От, е, ну, або удар по якимось таким цивільним об'єктам, чи в Ізраїлі, чи в Ірані. Також це ескалація. Ну, ви ж чули вчорашні всі заяви міністра оборони Ізраїлю, Ісраїля Каца і таке інше.
Так, так.
А, тобто тут е, і без рішення Трампа можуть бути несподіванки і чорні лебеді.
Угу.
Бо війна, це, це розумієте, вона сама, це абсолютно непередбачувана річ.
Так, це непередбачувано.
Але якщо подивитися так, е, якщо, скажімо так, не акцентувати на увагу, не акцентувати увагу на тому, що можуть статися оці от чорні лебеді, то, звісно, багато що буде залежати від рішення Штатів. Поки що багато буде залежати від рівня рішення Штатів.
Тоді будемо тримати руку на пульсі, ще неодноразово, думаю, повертатимемося до цієї важливої теми, яка впливає, впливає на всю геополітику. Пане Ігорю, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був онлайн гостем цієї студії. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати цей ефір і підписуватись на канал LB live. Дякую всім, побачимось.